Зайка, быстрей, быстрей. Швиденько, пришвиденько тікаємо, поки наші дітки залишилися з дідушкою. І ми вдвох їдемо на море. <laughs> Тому быстренько уїжджаємо, поки не передумали. Ну що, сьогодні їдемо на море. Провіримо, як водичка, тому що ті дні був льод, ледятина. А зараз подивимося. Сьогодні у нас вже 37 градусів. 21 липня, 13 година 10 хвилин, 37 градусів маємо. Зараз заїдемо в магазинчик і проїдемо на море. На море не поїхали, а що було 30 градусів, прохладно, да? Вчора 30 градусів, це вже прохладно, це вже так собі щось. Яка це краса? Такі волнорезы прям крестами лежат. Сейчас я залезу. О, тут водички скільки. О, тут пахне не дуже. І прям крестом волнорез. Це все для того, щоб волны туди не доставали. Танці там люди відпочивають на базі, танцюють, музика грає. А ми з вами походимо. Спускаємося і пішли. Чаєчка, дивіться, яка. В тому році ми приїжджали сюди 1 червня на пляж і були саме на цьому пляжі самі, просто самі. Тільки ми, діти і море. Все, більш нікого не було взагалі. Нам навіть було страшно трошки залазити до води. Ну, тим паче, все було добре. Водичка яка. Залишили там вещи свої, ходимо по пляжу. Такі молодці. Прям камні видно, дивіться. От ми в тому році залазили тут такі от булыжники. І ось тут теж ограждение таке. Тут так прям укрепили, так укрепили на стуле. Чаечки. Зараз кажуть, таке море, що купаються тільки моржі. Давайте перевіримо. <laughs> Це наша водичка.
І, ну, вода холодна. Бачите, людей у воді немає. Вода дійсно, ну, ті дні була холодніша. Сьогодні так, може, десь градусів, може, 15 і буде. Холодна ще вода, холодна. Пройтись можна, купатися холодно. Якщо окунуться швиденько, то можна. Ну, холодна ще вода. Прям така освіжаюча, бадьора. Ще не тепла. На морі ще немає теплої води. Чоловік мій пішов перевірити мідії, але я думаю, що їх там нема. Навряд чи там є мідії. Трошки розбушувалося море. Хвильки такі підіймаються. Класно, там люди відпочивають, музичка гра. Так що відпочити можна, навіть якщо море холодне. Тут на морі відповім на самі частіші запитання, де ми, який це відпочинок, і як ми сюди потрапили, скільки все коштує, яка вода. Вода холодна. Сюди ми потрапили просто, ми не на самому відпочинку, ми приїжджаємо на море. 20 хвилин і ми на морі. У нас поряд будиночок біля Лебедьовки. Питають, чи є тут бази. Так, бази є, номери є. Наскільки це все працює, я можу в особисті поскидати вам номера телефонів, і ви вже самі спілкуйтеся з господарями, чи працюють, чи як тут, що. Щоб проїхати з чоловіком сюди, то треба, щоб чоловіки мали оновлені дані, резерв плюс, або бронювання, або відсрочку. Просто так не проїхати. В общем, знаю, що ще пишуть перепустку на цей прикордонний загін 25-й. Ну, проїжджають. Всі найчастіші питання відповіла, що ми тут не знімаємо номери, а саме просто 20 хвилин і тут. Дивіться, скільки бакланів летить. Прям багато. Прикольно. <laughs> Да, скільки. Прям, а ті прям понад водою. Цілим плечом. Ну, прикольно. Що значить природа, море, да? І пташки, і чаєчки. А от, глянь, красуні стоять возле нас. Отряд чаєчка. Дякую. За відпочинок. Ще стая бакланів. Дивіться. Таких багато і прямо над нами, глянь. Краса яка. Оце природа. Глянь, полетіли, да? Бакланчики, таких так багатенько. А у воді нікого там, може, единицы залезли. Ну і я пару раз пірнула. Вот чайка прийшла подругу спасать. На разборки йдуть.
Це бачите, як ми їдемо з моря. Два поля і вже на морі. А поки їхав, баранчика зустрів, козочку зустрів, зайчика зустрів. <laughs> Природа прям з тобою. Це ми їдемо з моря, дивіться. <laughs> Козочки, баранчики. Таких тут так багато. <laughs> Вони нас не пропускають. <laughs> Диви. Об'їдають ту абрикоску. І баранчики, козенятка. Добрий вечір, а ми з моря, а ми з моря. <laughs> О, розходяться.